Всім вітання! Ми з України. Дівчатка, хочу показати, як я беру, висаджую хризантему кулькоподібну для того, щоб зібрати черенки. У мене тут є помічниця, ротик у неї не зачиняється, вона мені каже тш, а сама продовжує розмовляти. Тому трішечки потерпіть, я швиденько. Дивіться, я набрала землі. Вийшла до себе на клумбу. Дівчата, нічого не збираю, нічого не десь ставлю. Просто пішла на клумбу. Я пам'ятаю, де в мене що росте. Викопала ще з замерзлою землею. І просто... Соломія. Каже, киця Мура. Кажи. Киця Мура.
Кися мула, не кися. Кися мула, якая да я чуя, да бока, да бокая, да бока.
Каже, киця Мура. Я гукала, ти не чула. Так, дівчатки, дивіться, що продовжую робити. І просто висаджую їх у ємкості такі, які в мене є. Бачите, на осінь я нічого не обрізаю. Залишаю так, як є, а обрізаю все по весні. Зараз ви можете бачити, що я... І я не беру великі кущі, маточники. Це звичайні кущі, яких восени я купила, посадила, які кольори мені подобаються. А сьогодні їх я дістала із-під землі, а тепер просто висаджую у риночки, все, що в мене є. По весні не можу сказати, що в мене є велика кількість іриночок і всього, тому що все йде на розсаду, на квіти, на все. Тому все, що я маю, все я висаджую. До речі, поливати поки що я Соломійко нічого не буду, тому що земля досі замерзша. Воно почне танути, трішки віддасть свою вологість. Бачите, як я саджаю? А тоді вже будемо поливати. Ось так я ставлю свої хризантемки на те, щоб надалі черенкувати і мати велику кількість розсади такої красивої осінньої квітки. Звичайно, цього року квіти будемо вирощувати і підуть на продаж. Тому, дівчатка, в кого є, приєднуйтесь до мене на свої квітники, викопали, посадили, начеренкували, черенкується чудово, начеренкували і вперед. І будете мати багато краси. Ось такими справами сьогодні я займаюся. Всім бажаю швидкої перемоги і бажаю мирного неба. Всім до зустрічей!